Сьогодні прекрасна дата 8.08 серпня, і ми дивимось для прекрасних знаків левів на вересень місяць таропрогноз. Подивимося, що вас чекає, до чого вам бути готовими. Класно я собі купила футболочку. Дуже подобається. Так. Подумайте про себе. Леви, якщо ви по знаку зодіака Леви, по гороскопу Леви, по асценденту Леви, це підійде і тим, і іншим. Програються і так, і так. Давайте подивимося, що вас чекає у вересні і на що нам звернути увагу. Перша карта. Боже, да. Це відносини, це романтика, це грайливі якісь почуття. Знаєте, як ото є такі моменти, коли ви вперше бачите людину, і у вас влюбленість така ніжна, така маняща, таке тепло, зразу хочеться бути частіше з цією людиною, хочеться більше спілкуватися з нею, хочеться більше всяких таких моментів, тому що по цій карті хочеться тільки він для вас, вона для нього. Отак, да? А це перше, що можна сказати. Друге, що можна сказати, це те, що у вас відносини, які зараз зароджуються, вони будуть дуже сильними, дуже крепкими, дуже обалденними. Чому? Тому що тут людина, партнер, да, або партнерка, смотря хто мене дивиться, да, він немає такого, що ця людина думає ще про когось, кроме себе і вас, кроме того, як вам будувати свої відносини, стосунки і так далі. В общем, начало положено з того, що в нас будуть що? Правильно, класні відносини. Ще ця карта говорить, що якщо ви щось хочете зробити, зрозуміти, проявитись, щось вас здержувало і так далі, ця карта говорить про те, що робіть все, що вам подобається, з ніжністю і з турботою до себе. Що скаже друга карта? Чудесні леви, дивіться, це поїздки. Можливо, у вересні у вас будуть якісь поїздки, якісь круті моменти, куди путешествие, подорож, поїздка просто по роботі, да? Можливо, хтось там дальнобоєм займається, як мінімум. Просто поїхати кудись, можливо, в когось навчання переїхати, вже собрати шмотки, да, їхати. Можливо, це просто подорож, просто якісь круті моменти. Можливо, це ви здасте у вересні нарешті права, або получите машину, або вам подарять машину, або ви купите машину. Або якісь моменти там, де будуть взлети. Якась нова ідея прийде, ви її будете осуществляти. Нова робота підвернеться, ви на неї ви вхватитесь, да, за цей шанс. Да? Якісь такі моменти, да, там, де ви будете, ну як, хватати бика за що там хватають, за рога, да? <laughs> Щоб все було отак от, воно в потоці буде до вас литься, а ви повинні все приймати. Приймати і робити далі, що там вам скажуть і так далі, що ви там відчуєте і так далі. Коротше, дуже круте начало. А ще як варіант, якщо подивитися отак от в дві карти, то, можливо, до вас приїде ваша кохана людина, якою ви давно не бачили, можливо, ви на дистанції, да, або ще десь. От, і ви або зустрінетесь, або побачитесь, або до вас приїде людина, яку ви, ну, ваша кохана людина, яку ви дуже хотіли би, дуже сильно хотіли би побачити, обняти, поцілувати і так далі. І це все буде у вересні місяці. Що скаже третя карта? Продовжати надо, ну, <laughs> якби це була моя сестра, вона би сказала так.
Ні, отак. Поїздка до любимої людини, і чим це завершиться? Силою. <laughs> Романтикою, страстю, да? Якимись такими отношениями обалденними, да? Закрутиться, закрутиться, завертиться якийсь страсть, якийсь роман. Як варіант, це може бути ще роман, як варіант робочий, або десь в поїздках ви можете завести собі роман якийсь. По цій карті, <laughs> конечно, туз жезлов каже про страсть, про охренительні емоції, про страсть, про сексуальність, про секс, про всі от ці маневри. Це може бути танці якісь сексуальні, на які ви давно хотіли піти. Це може бути просто наконец-то приїде ваш мужчина, і ви далі розберетеся, що з ним робити. А це може бути ідея, яка вам допоможе в вересні, да, розправити крилья, або розкрити якийсь потенціал, або комусь допомогти, або собі допомогти. Дуже класно на вересень місяць, да, випадають карти. Дуже класне таке початок, да, круті такі емоції, світлі добрі карти. Давайте подивимося, що скаже третя, що скаже друга колода для прекрасних левів на вересень 2025 рік. Ця карта може говорити про креативність вашого мишлення. Можливо, десь в роботі, або в відносинах, або в сімейних моментах, або в робочих моментах, неважливо, які моменти будуть, вам потрібно буде креативне мислення. Щось підсказати, щось зробити, на якусь ситуацію подивитися з іншої сторони. Не обов'язково постійно дивитися прямо, можна дивитися в бока і навіть назад іноді, чисто щоб подивитися, що ти там зробив не так, щоб тут цього не зробити. Тобто тут такі моменти. Тут людина підвішена у нас за ногу вниз. Чого? <laughs> Того, що вона дивиться на світ з іншого боку. Можливо, у вас з'явиться людина в житті, наприклад, яка буде... У вас одна колокольня і один момент, який ви бачите, наприклад, на якому акцентуєтесь, наприклад, або у вас таке мислення, а друга людина, вона буде з іншим мисленням, і вона буде вам допомагати або показувати, або ви зустрінете таку людину, в якої зовсім не таке мислення, як у вас, і подумаєте: блін, а як так? А так буває? Ну, типа, може бути по-іншому, ну, тобто такі моменти можуть бути, да? В роботі це класно, коли ви креативно будете мислити, у відносинах це теж класно, тому що людина, по 12 людина може бути дуже жертовна. Ну, тобто я вам хочу сказати, що можуть бути відносини там, де ви або ваш партнер, да, хто мене дивиться, смотря, типу як, все для когось, а не для себе. Але ця карта ще може нагадувати про те, що не забувайте про себе. <laughs> Не забувайте про себе. Тому що є такі моменти, коли про вас можуть забути всі, а ви повинні пам'ятати про себе завжди. Що скаже нам друга карта для прекрасних левів? Поїздка, зміна берегів, зміна клімату, країни, границі, тобто або з вашого міста в інше місто, або з вашої країни в іншу країну, або це просто якась нові движення до нових берегів, да? Там, де ви будете, можливо, це зміна роботи, може бути, можливо, це зміна партнера, теж може бути, можливо, це зміна чогось, старих ваших якихось моментів, пріоритетів, там, мислей, мишлення і так далі, на щось нове. Ну, саме круте, що ця карта показує, це те, що ви знаєте, куди ви двигаєтесь. Ну, вам може десь трошечки трепетно, звісно, но ви знаєте, куди ви рухаєтесь. Можливо, не так швидко, як вам би хотілося, тому що повішений ще може замедляти якісь ваші поїздки або движення. Але в будь-якому випадку все йде своїм чередом і так, як треба. Не торопіть время, да? Не торопіть себе, не думайте, що це ви щось не зробили, і поэтому так медленно. Ні, це просто время все розставить по своїх містах. Це фраза запомніть, якщо хочете, переведіть на українську мову, якщо вам так буде приятніше звучати.
Тому що тут ви йдете до своїх берегів і ви до них дойдете. Просто потрібен час. Що скаже третя карта? О, боже, як все хорошо починалось. Ой, подивіться на цю карту. З чим вона у вас асоціюється? Подивились? Напишіть мені в коментарях. З чим вона в мене асоціюється? Дивіться. Ця карта говорить про те, що восьмірка мечів. Що це? Що це взагалі в принципі? Це сумніви, це страхи, це якісь блоки, які закрили вам очі. Ви можете не бачити якоїсь можливості, якогось потенціалу, якоїсь ідеї, якоїсь поїздки, якоїсь можливості, одним словом, да, крупно таким. Тому що ви чогось або боїтесь, або брешете собі, або брешете людям, або боїтесь настільки, що прям не хочеться вам відкривати очі. І знаєте, це така неловка ситуація, виходить, в картах, що, типу, у вас зв'язані руки, і ви не знаєте, що вам робити. Але друга сторона цієї медалі – це те, що у вас зв'язані руки зовсім-зовсім трошки, що попустити можна оцю вірьовочку або одрізати цим мечом, <laughs> грубо кажучи, да? І просто подивитися правді в очі, да? Тому що ще орел, ви бачите, летить, тобто свобода. Свобода вибору. Ця карта вам нагадує про те, що вибір є завжди. Якщо ви думаєте, що ви зараз в безвиходному положенні, це тільки отут. Вихід є з любої ситуації, навіть самої страшної, вихід є, і у вас він теж є, вам просто потрібно перестати зациклюватися, можливо, на чомусь одноетапному, одноіменному і хреновому для вас. Але в будь-якому випадку ця карта вам нагадує про те, що ваш вибір в ваших руках. І ви можете зробити все, що вам захочеться. Головне робити, вірити і, звісно, ну, двигатися до того чи іншого, там, до чого ви двигаєтесь, до відносин щасливих, до свадьби, до сім'ї, до переїзду, до бізнесу і так далі. До чого ви рухаєтесь, да? Не зупиняться. Просто є страхи, це понятно, в усіх є страхи, да, якісь моменти. Але якщо, як кажуть, да, не такий той страх, як ним пугають в дитинстві. Коротше, мені хтось сказав цю фразу, я її до сих пор помню, того що дійсно не все так страшно, як ото здається. Давайте подивимося, що нам скаже третя колода для прекрасних левів. Якщо у вас якісь є сумніви, ви десь не розумієте, що вам робити і так далі. Тут буде мій інстаграм, ви можете написати мені свої запитання, які вас цікавлять в повідомлення в інстаграм, в приватні повідомлення. І ми подивимося, розберемо вашу ситуацію, щоб вам було легше зрозуміти, що вам робити, куди рухатись, і всі ваші моменти, які вас турбують і цікавлять. Що скаже третя колода, перша карта для прекрасних левів? <gasps> О, це, знаєте, це крута карта, тройка кубків. Вона говорить про романтику, про там, де наливають, кстати, теж може вона сказати. Ну, тобто такі моменти, да, де, можливо, дискотека, движуха, свадьба в когось, наприклад, або у вас день народження, свято, поїздка десь, де ви зустрінетесь там з трьома подружками, наприклад, да, десь якась компанія, да, десь якась компанія людей, де буде розліватися 100%, <laughs> або слухи, або шампанське. Такі моменти, да, радості, де ви би хотіли побувати давно, да, от щось вас здержувало або щось заважало, а вам би хотілося, знаєте, оце отдушини побалакать просто, розслабитися, такі моменти. Але ще ця карта, Але ще ця карта, вона дуже круто показує задоволення від процесу, від відносин, від роботи, від всього. Від багатьох моментів. Да? Це коли задоволення йде зсередини, коли ви такі раді, що ви встали, що ви народились, що ви проснулись, що ви там поїли і так далі. Да? Просто задоволення від того, що ви як мінімум є, <laughs> да? І як мінімум ви там займаєтесь якимись моментами. Ну і, звісно, ну, там, де наливають, обов'язково даже може бути. <laughs> Що скаже друга карта? Вам випадає прекрасний мужчина. Ну, по-перше, леви – це огонь. Можливо, це, да, ви і є. Якщо мене дивляться чоловіки, то це, считай, ваш архетип, да? То це у вас головний момент у вересні буде, да, це ви і ваші якісь справи. Але справ у вас тут і правда много, ну, много, нормально, так, достатньо. І ви будете там вирішувати, що йде і куди вам двигатися, робити і так далі. Якщо мене дивляться дівчата, то це прекрасний мужчина, який захоче вас, я так розумію, кудись одвести, десь залюбить, ну і десь напоїть. <laughs> Якщо я якусь неправильно виставила послідовність, то ви собі вибираєте ту, яку вам подобається. В будь-якому випадку це людина, яка вам допоможе в цьому місяці, ну або нагадає, що таке романтика, не романтика, ні, жезлові королі, напомнять, що таке страсть, що таке жгучі емоції, що таке, коли тут за душу бере, тому що хочеться продовження і так далі. Ну, тобто це такі моменти, там, де бушують гормони, да, емоції, естрогени, тестерогени і що там ще, в общем. <laughs> Ви поняли, оці всі моменти. Ну і, звісно, людина, яка, якщо ви в відносинах з цим партнером, то цей партнер вам опора, підтримка і все найкраще. Що нам скаже третя заключна карта для прекрасних левів на вересень місяць? <gasps> Дивіться, дуже круто, що закінчується розклад отакою картою. Чому? Тому що це задоволення, це спілкування, це якісь нові люди, це якісь нові хахалі, які будуть до вас подкатувати. Да? Це дуже прикольно, тому що це спілкування, і вам не буде скучно, да? Вам не буде скучно, у вас буде з ким спілкуватися, буде з ким розвлікатися, буде з ким общатися, буде з ким працювати, буде з ким кататися і так далі. А ще ця карта говорить про те, що, як я вже казала, кубки – це ранимі моменти, це романтика і це чутливість. Да? Можливо, буде так, що вересень для вас буде на емоціях. Яких емоціях, це вже тільки вам <laughs> звісно, да? Відомо. А я вам просто говорю, що це можуть бути такі, знаєте, як теплі емоції, так і якісь такі трошечки сльозливі. Але в будь-якому випадку ви знайдете вихід із любої ситуації, ви зробите так, як вам хочеться. Можливо, навіть, як я вже казала, да, буде якась допомога з боку прекрасного партнера і, може, не одного навіть. Да. Всього вам самого найкращого, всього вам самого прекрасного. Якщо я вам потрібно, ви мені пишете в Інстаграм, я вам відповім на всі ваші запитання. Повірте, це не страшно. Страшно — це коли ти не знаєш, що тобі робити, це коли ти не розумієш, в яку сторону тобі рухатися, коли в тебе сумніви і пыль настільки закриває очі, отак от пеленою, що ти просто не розумієш тобі, ну, вообще, зачем я сюди прийшов, да? Зачем я сюди прийшов в цю жизнь, щоб що, щоб страдати? Оце страшно. А написати мені, почути відповіді, які вам важливі, рекомендації, поради і покрокові план дій, який вам потрібен, повірте, це дуже круто, це почуть. <laughs> Тому всіх люблю, всіх цілую, всього самого прекрасного. Якщо що, я тут. <laughs> До нових зустрічей!